Нове офіційне авто ще на гарантії, дві тисячі двадцять перший рік, без жодного пошкодження та підкрасу. Як гадаєте, що це? Kia Sportage, дві тисячі двадцять перший рік, один і шість, бензин на механіці. Зустрічайте.
Elevate. They stacking up losses, I'm handing them out, yeah, I had to go delegate. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment, I swear I could levitate. They never believed that I would really fly, I had to go demonstrate. I had to set them straight. They hate when you elevate, elevate, elevate. They hate when you elevate.
Ще раз повторюю, дві тисячі двадцять перший рік, майже нова автівка, сорок сім тисяч пробігу, ще на гарантії. Зацініть стан салону, комплектація доволі непогана, має мультикермо, також кондиціонер працює, допомога при спуску, коробка механіка, підігрів керма, дуже класна мультимедіа, камера заднього ходу та просторий салон. Також, друзі, за невеликі кошти ми отримуємо дуже великий багажник. Це у нас кросовер, місця взагалі дуже багато, шторка працює, шторка на місці. Так що, друзі, не зволікайте часом, приїжджайте до нас у місто Кривий Ріг, вулиця Генерала Радієвського, тридцять чотири А, та забирайте цю гарнюню по низу ринку за невеликі кошти шістнадцять шістсот п'ятдесят. Приїжджайте.